Загинув на Донеччині. У Сумах попрощалися із захисником Олексієм Гулою. Нічна атака шахедами, що розповідають про недільний обстріл Білопілля місцеві мешканці. Життя на кордоні. Як живуть мешканці села Покровка, що на Краснопільщині. Вночі та зранку 12 червня російська армія обстріляла Білопільську, Миропільську, Есманську, Середино-Будську, Глухівську та Новослобідську громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Білопільській громаді пошкоджені елеватор, лінії електропередач, приватні та багатоквартирні будинки.
Опівдні біля храму святого великомученика Георгія Переможця зібралися сумчани. Цивільні та військовослужбовці прийшли віддати шану загиблому захиснику Олексію Гулі. Старший солдат, механік, водій самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону загинув від отриманих поранень в результаті бойових дій в місті Курахово Донецької області. Про це повідомив начальник прес-служби Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Бондаренко.
Це моїх дітей, кум, мого внука, рідного внука, хрещений. Це була, ой, як син, він добрий такий. Він, знаєте, от все готовий був віддати для інших. А у нього наречена була. Він приїжджав до неї. Оце буквально він у суботу поїхав. 6 числа його не стало.
Він пішов добровольцем ще до війни. Найкраща була людина.
Він працював охоронцем в магазині. Позитивний був. Він мог підтримати.
Сьогодні сумська громада прощається із загиблим воїном, героєм Олексієм Гулою, якому було лише всього 34 роки. Молодий хлопець, молоде життя, віддав своє життя за батьківщину ще 6 червня. Тому сьогодні ми прощаємося з захисником, проводимо його в останню путь і сумуємо, і щиро співчуваємо родині, яка втратила свого героя. Це такий біль на серці, що наша батьківщина, наша Україна, ми щодня проводжаємо своїх героїв, своїх захисників.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У травні Олексію Гулі виповнилося 34 роки. Його поховали на Алеї Слави Сумського новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Влучання прийшлися на центральну частину Білопілля, зокрема постраждала вулиця Соборна, зараз тут перекритий рух транспорту. Постраждала будівля пенсійного фонду. Зараз тут працюють рятувальники, ліквідовуючи наслідки влучання і гасячи пожежу.
Такий вигляд мав центр Білопілля о 9 ранку 11 червня. Вночі, за інформацією обласної військової адміністрації, місто атакували ворожі шахеди. Безпілотники вдарили по приміщенню пенсійного фонду, колишній школі-інтернату та виробничих приміщеннях.
Дуже постраждала, тому що всі окна повилітали, окон немає ніде.
Вибиті вікна закрили плівкою працівники навчального закладу.
Забиваємо віконця, п'яту школу нашу розбили. І так третій раз ліпимо все. Так а що стається робити? Діти не учаться.
В центрі міста станом на 11 годину рух був перекритий. Працювали електрики, рятувальники, комунальні служби. Місцеві мешканці прибирали дрібні уламки та сміття.
Убираємо територію після ночної бомбіжки шахідами. Десь около часа ночі. І в мене не спала дитина, ну зараз же ж канікули. Він нас розбудив, і ми почули, я ніколи не чула, то почула просто такий гул страшний, прямо над головою. Ну, ми підбігли до вікна, а тоді почули, як воно бахкало.
Одразу після влучання одне з пошкоджених приміщень зайнялося. Очевидці розповідають, окрім шахедів, вночі чули постріли.
Та їх, мабуть, 7 штук було, бо ми чули 7 вистрілів.
А це вперше таке чи було у вас уже?
Перше таке. Перше таке, я такого ще не бачила. А вони такі громкі, єлі вспіли в підвал.
Ми в підвалі були.
Що ми чули? Чули гуде, таке гуде, що ну як трактор їде чи машина, а тоді вибух перший, як машина взорвалася. Знаєте, то як їде, машина стріляє.
Час,
Оце перше. Оце перший був, а тоді ж вже, звісно, чуємо, воно летить.
А тоді в 2 часа ночі щось таке ще гуділо.
Оце чотири вибуха одне за одним і все.
А часто у вас таке тут буває, чи це вперше?
У нас часто таке буває. Часто-часто. Дуже часто.
І самоліт, а перед цим у 12 ночі, тої ночі самоліт над домом пролетів.
Бахкало, и потом это, вот, летало, что-то пищало. А это иду, смотрю, мешало им.
Уламками також пошкодило фасади прилеглих будівель. В кафе, що розташоване неподалік, вибухом вибило скло, розповідає його власник Олександр.
Ми відчинилися під час бойових дій і в зоні бойових дій, так що ми якось до цього звикли. Все нормально.
А сьогодні ваше майно постраждало?
Майно ні, тільки брючка таке, ну і вікно.
За інформацією військової адміністрації, окрім шахедів, Білопільську громаду обстріляли також з реактивних систем залпового вогню. Нарахували 7 вибухів. Обійшлося без загиблих. Анна Книж, Діана Крахматова. Суспільне новини. Сумщина.
Село Покровка починається біля прикордонного пункту пропуску. Звідси до Росії 2 кілометри нейтральної зони. З іншого боку – пункт пропуску Колотилівка. Це одне з місць, де понад рік тому почався російський наступ.
Коли був захоплений пункт пропуска, ми чули це стрільбу там. От, тоді вже спостерігали, коли вони мародерили на пункті пропуска, стояли їхні дві машини. Одна той «Тигр» їхній броньований, другий чи Урал, чи КАМАЗ, в який вони загружали. Ну, забрали практично системні блоки, іншу, можливо, апаратуру. Клавіатури, монітори не трогали, воно їм не цікаво, мабуть. От. А потім через пару годин, мабуть, пішли колони. І практично до ночі і ночі рухалися колони вглуб країни. Окремо виходили і на пункт пропуска, питалися зупинити їх.
У Покровку окупанти не заходили, розповідають місцеві жителі, але від початку вторгнення село обстрілювали кілька разів.
Що ви робите, коли стріляють?
Стою і дивлюсь, куди летить.
А не ховаєтесь?
Ні.
А виїхати не хочете?
А ми вже і так виїхали.
Звідки?
Звідси отуди в сусіднє село.
Яке?
Степок. Я думаю, що вже небезпечніше. Було краще, зараз ні. Не так, як перший раз страшно. Ну, все рівно страшно.
Один зі снарядів пошкодив будинок 82-річного Віктора Садового.
У жовтні місяці це оці вікна там попробивало, повибивало кришу там, і ото он тим позакривані дошками. І там у кладовки із рамою вибило двері, так я так уставив назад їх. Стріляють же відтіля. Із Росії стріляють і от бачите.
У Покровці мешкає 360 людей, ще близько двох десятків у сусідньому Степку, який теж відноситься до Покровського старостинського округу. Після початку вторгнення частина людей виїжджала, але практично всі повернулися, за винятком кількох сімей з малими дітьми, розповідає Сергій Циганенко. Наразі Покровка намагається жити звичним життям, говорить староста. Працюють пошта, бібліотека, фельдшерський пункт. Дитячі заклади, гімназія і садочок працюють онлайн. Відчинені всі три покровських магазини. Городи люди садять, а ось фермерські поля пусті, розповідає староста. На території округу є 7 агропідприємств. Жодне зараз не працює. Майже всі 3,5 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь заростають бур'янами. Минулоріч Покровці виповнилося 370 років. За віки встановилися тісні зв'язки з сусідніми селами, в тому числі російськими. Раніше із сусідами спілкувалися постійно, розповідає пан Сергій.
Дуже тісні були зв'язки, тому що багато жителів села пов'язані родинними стосунками.
Прізвищ дуже багато, навіть таких, які в нас у селі тут, от в ті самі Колотилівки, саме приближене село до нас. Рідні, знайомі, дуже. Друзів багато було. Вони завжди на нас приїздили на свята, ми так само до їх їздили.
Такого спілкування вже не буде, каже староста. Молоде покоління змалечку має іншу картину світу.
Як дітки налякані обстрілами тими самими, вони ж розуміють, звідкиля це якби десь у глибинка, як воно ось рядом бахає таке, що шибки трусяться і діти в погрібах сидять.
Через обстріли пасажирське сполучення з Покровкою майже відсутнє. Автобус з Краснопілля їздить раз на тиждень, тому гості тут бувають нечасто.
У п'ятницю приходить, а їм же треба назад їхати нічим. Ті ніхто не хоче, бояться їхати.
У Краснопільській селищній раді кажуть, що намагаються вирішити проблему перевезення пасажирів у Покровському напрямку.
Там курсує один автобус один раз на тиждень. Станом на сьогоднішній день це працює там наш приватний перевізник місцевий. А взагалі ми працюємо із громадською організацією «Проліска», які запровадили на території нашої громади соціальні рейси. І на численні звернення жителів Покровки ми також звернулися із листом до цієї громадської організації, щоб запровадити і до Покровки також цей соціальний рейс. Цей соціальний рейс буде діяти у нас на території Покровки з липня місяця.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
У Сумській школі номер 27 збирають допомогу для тварин з Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Повідомлення про збір оголосили 6 червня. Учні цієї школи Вікторія та Матвій розповідають, щойно дізналися про благодійний збір, відразу принесли до школи необхідні речі. Кажуть, вже вдруге разом з мамами долучаються до допомоги.
Я приніс допомогу тваринок, які приїхали з Херсону, вкусняшки всякі.
Я дуже люблю тваринок і мені дуже-дуже хочеться їм допомогти.
Долучаємося завжди до всіх акцій, оскільки ми повинні з власним прикладом показувати, що ми підтримуємо, так? І неважливо, хто це, люди чи тваринки, вони також потребують нашої допомоги, хто як не ми.
Це дуже важливо зараз допомогти маленьким і дорослим нашим братям і сестрам, тому що це велика проблема екологічна, і як не ми, українці, можемо допомогти.
Оксана Ткаченко додає, для порятунку тварин з Херсонщини збирають корм, переноски та шлейки, клітки та ліки.
В перші години, як тільки ми об'явили цю акцію, діти нашої школи, жителі хіммістечка, вчителі, батьки почали нести крупи, лежаки, повідки, іграшки, ліки тваринам, які потребують допомоги. Була приємно здивована, що навіть випускники, які вже закінчили нашу школу 7-8 років тому назад, привозили в великих об'ємах допомогу тваринам і пропонували Підвіз кормів.
За словами Ірини Ткаченко, охочі можуть долучитися і донатами.
Ми збираємо також коштами, щоб відповідно зоолікарі мали змогу вилікувати і надати необхідну допомогу. Завдяки людям в нас також збільшується допомога для жителів Херсонської та Миколаївських областей, де потерпають люди. Люди приносять макарони, різні каші, консерви.
Збір допомоги триватиме до 14 червня включно. Організатори збору, вчителі школи номер 27 та Сумське товариство захисту тварин просять сумчан приносити корм та речі для постраждалих на Херсонщині тварин за адресою: місто Суми, вулиця Охтирська, 33. Зібрану благодійну допомогу передадуть до громадської організації «Безпритульні тварини міста Суми», що надала прихисток постраждалим тваринам з Херсону. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Вчора ми почали проводити відкриття сезону на озері Чеха. Ми проводимо чемпіонат області. Вчора у нас змагалися на дистанції, діти на дистанції 500, 1000 і 3000 метрів.
В басейні тим, що більше гартується характер.
Геннадій Кулак – тренер з плавання. Нам він розповів, чим відкрита вода відрізняється від басейну.
Більше гартується характер. Вольові якості, тобто діти більше пливуть на своєму характері. Вчора пливли великі дистанції, сьогодні коротші. Вчора були погодні умови краще, сьогодні гірше. Ну, характер всі показують.
Дмитро Яременко учора показав п'ятий результат на кілометровій дистанції серед юнаків 2010 року народження.
Перший раз я плив кілометр, тобто я ніколи не плавав. Ми відкриваємо відкриту воду і ми себе пробуємо.
А от Софія Мерешко учора показала кращий час на дистанції півкілометра серед дівчат 2012 року народження.
Перші було трішечки складнувато, було потрібно знайти темп, потім розігрілася, почала додати і проплила добре.
Третьою у цьому запливі фінішувала Анастасія Доценка. Сьогодні Настя хоче покращити свій результат.
Сьогодні буде все, думаю, пропливу нормально, надіюсь на це. Ось, ну, попробую можливості свої.
Мати Анастасії Ніна говорить, донька сама вибрала цей вид спорту.
Це її рішення, це її вибір. Я розумію, що складно, холодно, погодні умови такі, але якщо ми виховуємо в дітях відповідальність і прагнення до якихось досягнень, то вони іноді повинні переборювати себе і йти вперед, а ми їх повинні підтримувати.
У суботу спортсмени долали довгі дистанції. Найстаршому з них 58 років, наймолодшому – 7. Сьогодні плавці змагались на коротких – 100 та 200 метрів. Наймолодша учасниця чемпіонату, семирічна Кіра Касьян, поділилась враженнями від запливу.
Вначале було страшно, а потім нормально.
85 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті області з плавання на відкритій воді. За 2 дні вони розіграли 22 комплекти медалей. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.